Вітаю! Глянемо вікно програми Microsoft Word. Це в нас текстовий редактор. Білий аркуш називається «Робоча область». Ось тут зліва в нас знаходиться панель швидкого доступу. Вона потрібна для швидкого там зберігання чи відміни якоїсь дії. Трішки правіше у нас іде рядок заголовка. Тут буде написана назва нашого документа. Ще правіше рядочок такий називається пошук. Ось тут у нас в куточку знаходяться кнопки керування вікном. За їх допомогою ми можемо або закрити програму, або зробити її на весь екран, чи навпаки трішки меншою, і згорнути панель завдань. Ось така вкладочка «Файл» – це в нас меню програми. За її допомогою ми можемо створити новий документ, чи відкрити вже існуючий, зберегти його, роздрукувати і тому подібне. Ось це називається вкладки. Наприклад, на вкладці «Основне» є така панель інструментів, називається вона «Шрифт». Якщо натиснути на такий квадратик, який називається «Діалогове вікно», то ми можемо більш детально тут розглянути різні функції до шрифту. Так, ось це в нас панель інструментів називається, ось такі групи інструментів. Так, зліва в нас знаходиться вимірювальна лінійка. Внизу зліва в куточку знаходиться рядок стану. Написана тут кількість сторінок, з який документ складають, кількість слів і мова перевірки правопису. Правіше в нас знаходиться кнопка режиму перегляду. Ми можемо переглянути різними способами документ, його вигляд. Ось це повзунок масштабу. Ми можемо збільшувати або зменшувати масштаб, або натискати ось на мінус і плюс. Також так. І справа ось це в нас смуга прокручування, щоб ми могли переглянути весь листочок, ну або ж документ. Дякую за увагу.